Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. 4 кілометри від пункту Грайворон знаходиться ядерний об'єкт 1150, база зберігання ядерної зброї. Якщо РДК її захопить, це метод шантажу Росії не гірше, ніж ЗАЕС. В той же час РДК повністю контролює Грайворон, прикордонників та Росгвардію звідти вибили. Місцеві радіостанції гримлять повідомленнями про те, що незабаром місто стане вільним, та попереджають про евакуацію. Понеділок для російського міста Білгорода почався з паніки на тлі масштабної атаки БПЛА та знищення одного з прикордонних з Україною пунктів. Відповідні ролики масово знімають місцеві у місті. На радіостанціях звучать тривожні повідомлення про евакуацію росіян, попереджають про те, що незабаром Білгород стане вільним. Білгород стане вільним. Повторюю, жителі міста Білгород, закликаємо вас негайно евакуюватися, залишатися в місті небезпечно. Білгород стане вільним, йдеться у записі. Відповідальність за ранкові хвилювання взяли на себе російські партизани. У соціальній мережі Легіон Свобода Росії продублював повідомлення про евакуацію до громадян Російської Федерації та вказав, на відміну від путінських зомбі, ми не чіпаємо цивільних і не використовуємо їх у своїх цілях. Свобода вже близько, йдеться у повідомленні. Що стосується географії нового рейду, то російський добровольчий корпус опублікував три відео, зняті вночі. На кожному назви населених пунктів на в'їзді: Безлюдівка, Чоровичі та Любимівка. Перший і другий знаходяться у Білгородській та Брянській областях, третій, ймовірно, у Курській. На підтвердження можливого проникнення на територію Росії поширюється відео з танками та гелікоптерами. На них також є невідомі люди у військовій формі та жовтими пов'язками, характерними для українських сил. Зазначимо, офіційного підтвердження чи спростування того, що це саме українська техніка, поки немає. Журналіст Андрій Цаплієнко опублікував відео, з якого випливає, що танки щось перетинають. За його словами, ймовірно, кордони з Росією в районі КПП Грайворон. Крім того, російські телеграм-канали пишуть про бої в районі села Дронівка, Білгородська область, із залученням військової техніки та дронів. Цікаво, що пропагандистські ЗМІ та представники влади не коментують можливий рейд. На сьогодні є офіційні російські дані лише про обстріли прикордонних районів. Як повідомив губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков, під обстрілом Грайворонський міський округ, є прильоти в селах Козинка, Гора Подол та Замостя. А у Новій та Волжанці нібито з безпілотника скинули вибуховий пристрій. Місцеві телеграм-канали публікують фото наслідків та відео зі звуками вибухів. У Білгородській області намагаються збити невідомі безпілотника. В самому обласному центрі лунають сирени повітряної тривоги. Зазначимо, у мережі також з'явилося відео з наслідками прильоту по прикордонному пункту. Російські канали пишуть про знищення митниці у Грайвороні, а також про те, що нібито Поранено та загинули десятки осіб. Перший підтверджений рейд на територію Росії відбувся 2 березня 2023 року. Тоді російський добровольчий корпус проник у прикордонні села Сушани та Любечани Брянської області. Після заяви ФСБ про диверсантів у мережі розійшлися відео з чоловіками у військовій формі та жовтими пов'язками біля фельдшерського пункту у Любечанах та на фоні поштового відділення. Також повідомлялося про перестрілку в одному із сіл. Російські ЗМІ списали, що у другій половині дня не було ознак активності, і група вийшла з території РФ. ФСБ заявляла про нібито масований удар по ній, проте реальних доказів цього немає. Один із бійців РДК в інтерв'ю російському виданню «Важливі історії» розповів, що операцію провели силами 45 осіб, серед яких були члени партизанської мережі, яка діє на російській території. Російська влада назвала інцидент терактом і звинуватила Україну. Президент Володимир Путін не назвав саме тих, хто за його версією стояв за подією, проте згадав неонацистів та пообіцяв дотиснути винних. Українська сторона спростувала зв'язок з інцидентом та заявила, що не відправляла диверсійно-розвідувальні групи. Згодом російський добровольчий корпус заявив, що погодив цей рейд з Україною, а також опублікував трихвилинне відео про події початку березня. Одна з військових частин росіян повністю перейшла на сторону РДК. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.
Уже больше года кремлевский режим не может достичь ни единой цели, поставленной при начале вторжения в Украину. Я обращаюсь к российским военным, к тем, кому повезло выжить в мясных штурмах и разбитых окопах. Будет еще хуже. У вас есть выбор – умереть или спасти свою жизнь. В Украине действует государственный проект «Хочу жить», который помогает военнослужащим армии России. Наши спецподразделения уже вывели сотни российских солдат через линию фронта. Теперь они в безопасности. Живут в нормальных условиях под присмотром Международного комитета Красного Креста. С трехразовым питанием, возможностью звонить домой и получать посылки. Все они оформляются как попавшие в плен в бою. Поэтому в России им продолжают начислять и боевые, и зарплату. У них также есть выбор – пересидеть войну и вернуться домой после ее завершения или не возвращаться в Российскую Федерацию вообще. Те, кто проходит по проекту «Хочу жить», имеют право просить убежище в Украине и ряде других стран Европейского Союза. Вы можете закончить войну уже сейчас. Не нужно ждать, пока вас убьют или тяжело ранят. Обращайтесь в проект «Хочу жить», и мы поможем вытащить вас из надвигающейся мясорубки.